Щойно замовив в інтернет-магазині Мойо подовжувач мережевий фільтр Belkin 16 А з захистом від перенапруги, 2 метри довжина, білий, вказано виробником, що від 500 вольт захищає даний мережевий фільтр. Розпаковуємо. Так. Інструкція з гарантійним талоном є. Ось така інструкція на багатьох мовах. Сам мережевий фільтр виглядає ось так. Така кнопка є. Видно, що два індикатори. Розетки 4 зі шторками. Кабель доволі таки товстий. Видно, що якісний. Магазин Мойо доставив вчасно. Вчора замовив, сьогодні вже прийшов. Кур'єром Нової пошти безкоштовно. Всім раджу до покупки мережевий фільтр Belkin в магазині Мойо.